На телеканалі Р Т Б «Час новин», у студії Ірина Веселовська. Святковий випуск до вашої уваги. Вітаю вас! Незалежна Україна відзначає свій двадцять перший день народження.
Ми дуже довго йшли до цього, сто літ, і ми добились цього.
На Рівненщині, як і в усіх регіонах держави, святкування розпочалось з офіційних урочистостей, а продовжилось культурно-розважальними заходами. Сімейне дефіле у вишиванках стало однією з родзинок Дня Незалежності у Рівному. Захід зібрав на подіумі як немовлят, так і людей похилого віку.
Нам дуже подобається це свято. Ми гордимося тим, що ми українці.
Понад сімдесят ковалів з усієї України і навіть Голландії зібрав у Рівненському парку Шевченка перший фестиваль «Металеве серце України».
Господи, поможи, та нікому не кажи.
Золота миля на Білому озері. На Рівненщині вперше відбувся турнір з плавання на відкритій воді.
Дай бог, чтобы как бы это уже вошло в традицию. И оно только все развивалось, развивалось как в плане организации, так и в плане, в плане участников.
Незалежна Україна відзначає свій двадцять перший день народження. На Рівненщині, як і у всіх регіонах держави, святкування розпочались від ранку. В обласному центрі перший офіційний захід відбувся біля пам'ятника загиблим за Україну. Там представники влади, силових структур, народні депутати та городяни вшанували борців за незалежність вінками та букетами квітів. Далі усі пройшли урочистим парадом до пам'ятника Кобзареві і уже там вітали державу-іменинницю із ще одним роком незалежності. Детальніше наші журналісти.
Десята ранку, майдан Магдебурзького права. Городяни, представники влади та силових структур вшановують тих, хто століттями прагнув незалежності нашої держави. До підніжжя пам'ятника загиблим за Україну кладуть квіти та вшановують і відомих, і невідомих патріотів хвилиною мовчання. Що сьогодні за день, добре знають і маленькі українці, яких взяли із собою батьки.
Ми дуже довго йшли до цього, сто літ, і ми добились цього. Я не залежимо ні від кого. Ми підтримуємо наш рід.
Цей день Україна стала незалежною державою. Їй двадцять один рік, так само, як моєму братові.
Традиційно від пам'ятника загиблим за Україну усі люди вишиковуються в колону і під звуки військового оркестру ідуть до Майдану Незалежності.
В колоні жодних партійних прапорів, у руках людей виключно національні стяги. Під синьо-жовтими знаменами уже біля пам'ятника Тарасу Шевченку відбувається народне віче. І з ще одним роком незалежності державу-іменинницю привітали і громадські активісти, і школярі, і представники влади.
Те, що незалежна Україна є, оце саме головне, що вона є. І цю незалежну Україну треба будувати тим молодим, з яким ви спілкувалися, і нам, старшому поколінню, також, яке жило у цей період. Я, знаючи по своїх батьках, по своїх дідах, наскільки вони хотіли цю незалежну Україну. Це щиро, це правда, і я від усього серця про це кажу.
Це було і хвилювання, і піднесення, і очікування того, що ми будемо жити в нашій незалежній державі. Щоб ті надії, сподівання наших батьків, наших дідів, які стремилися все життя, до, щоб наша держава була незалежною, вони збулися, а ми, їхні діти, і наші діти, і внуки це все оправдали.
Щоб всі сподівання збулися і молода держава стала сильною і процвітаючою, кажуть сивочолі рівняни, потрібно ще працювати і працювати. А у політиці, як і в повсякденному житті людей, не повинно бути жодних міжусобиць.
За цих двадцять один рік, що то ми не дуже чувствуємо цю самостійність, чи наші люди не дуже дружні, не дуже дружні, тому що вони добилися самостійності, але захистити її не можуть.
Помінялись часи і змінилися люди. Вже річниця чергова в синьо-жовтих стягах. Та не стала нам матір'ю рідна держава, доки ми заробляємо в інших світах. Але я маю велику надію на те, що молодь прийшла. Дуже багато молоді серед нас, які вже не мають відчаю, а мають, е, мають свої переконання, погляди свої, які е, не змінить уже ніхто. І я думаю, що вони готові поборотися за нову Україну.
Після закінчення народного віча свій мітинг на Майдані Незалежності провели і опозиційні сили. Іван Марчук, Назар Мідриган, інформаційна програма «День».
Парад вишиванок знову прикрасив святкування Дня Незалежності у Рівному. На відміну від минулого року, коли в обласному центрі встановлювали вишитий рекорд, нині усі охочі могли пройтися у народному вбранні по подіуму і сфотографуватися для святкового каталогу. До участі у дефіле долучилося півтисячі рівнян. Як усе було, бачив Роман Свирида.
Бажаючих пройтися червоною доріжкою подіуму на Майдані Незалежності у Рівному зібралося декілька сотень мешканців та гостей міста. Наймолодшим учасникам сімейного дефіле у вишиванках ледве виповнився місяць. Втім, вже зараз їх можна вважати повноцінними громадянами держави. Для родини Меліх вишиванка – символ сімейного вогнища та благополуччя.
Взагалі вишиванка – це святе для української сім'ї та родини. Вона символізує любов, повагу, дружбу, з'єднує сім'ю та об'єднує родину. Дуже вражені.
Багато емоцій.
Маленькій Вікторії Веремчук усього шість місяців, хоч і не на подіумі, але свої перші кроки дівчинка робить також у вишиванці. До українських традицій батьки привчають її змалку.
Нам дуже подобається це свято, ми гордимося тим, що ми українці, і свою маленьку донечку ми з самого, самого, самого маленьких таких навіть народочків, нам шість місяців, привчаємо до українських традицій, української вишиваночки.
Окрім пересічних мешканців міста, участь у вишитому дефіле взяли місцеві моделі, міські чиновники та учні загальноосвітніх закладів Рівного. Лише у телефонному режимі напередодні зареєструвалося понад три сотні українців. Продовжувалася реєстрація учасників і безпосередньо під час дефіле.
Чого ми не могли врахувати, це те, що прийдуть, прийде стільки людей з одно, двох, трьох, п'ятимісячних. Вони теж у вишитих сорочках. Організаційно це складніше, але з точки зору, зору майбутнього і патріотичності це дуже класно насправді.
Фотознімки з усіма учасниками дефіле у вишиванках увійдуть до спеціального святкового фотокаталогу. За два тижні кожен із зареєстрованих учасників зможе безкоштовно отримати його в міському управлінні у справах сім'ї, молоді та спорту. Роман Свирида, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Звуки молота, розпечене залізо та дим стіною – у таких умовах українські ковалі працюють щодня. Без кування виробів не уявляють свого життя. На фестиваль до Рівного приїхало понад сімдесят майстрів з усієї України та один із Голландії. Місто приймає ковальський форум вперше. Для гостей та рівнян у місцевому парку майстри перетворювали метал на справжні шедеври. Вражена виробами Людмила Усік з подробицями.
Понад тринадцять років з молотом та залізом у руках працює майстер із Запорізької області Олександр. Він проміняв професію менеджера, на яку вчився в інституті, на ковальську справу. Першим поціновувачем, розповідає, стала дружина, якій він дарував ковані троянди.
Металеві квіти дарував, зараз більше їх подобаються живі. Тому що, ну, як, що люди, жінка це дуже... Жінка коваля – це дуже така людина, яка присичена, скажімо, е- ковальським мистецтвом. Так. Хочеться, їй вже дуже хочеться справжніх троянд, справжніх квітів.
Цвяхом фестивальної програми став сімдесятитрирічний голландець Хуб Сенсен. Він у ковальстві вже понад півстоліття. Заснував у багатьох містах Європи, у тому числі й України, професійні майстерні. З металом він на «ти». Каже, ця справа для витривалих і в ній є багато секретів.
The hardest moment in this, um, in this work is
Найскладніші моменти у моїй роботі – це створити для металу потрібну температуру. Вона повинна сягати до двох тисяч градусів. Це досягається завдяки коксу та антрациту, але я найчастіше використовую кокс, від нього менше диму і висока температура.
Не боїться фізичної праці та важких предметів і рівнянин Роман. На фестивалі він погодився чеканити монети. Кілька ударів молотом у тридцятиградусну спеку для нього не навантаження.
Людина за один раз спокійно може зробити монету. Молот важкий, тобто нелегкий. Зараз ось побачите монету.
Метал та міні-кузні посеред неба. У Рівному вперше проходить всеукраїнський фестиваль кованого мистецтва «Металеве серце України». Через три дні усі його учасники подарують місту на згадку свої ковані серця.
Нашому фестивалю довге життя на багато років.
Далі головне – добра думка та молитва.
Помолимося Богу. Хоч би сказати, Господі поможи, та нікому не кажи.
Ковані шахи, коти та підкови на щастя. На фестивалі ковалі показували, на що здатні їхні руки та уява.
Фестиваль у нас незвичайний, він відрізняється від Івано-Франківська. Представлено одинадцять е- ковалів з Рівного, з Рівненщини. Наші ковалі теж вміють кувати, вміють робити і вміють гарно працювати.
Триватиме фестиваль «Металеве серце України» у Рівненському парку Шевченка до неділі. Людмила Усік, Богдан Рибунець, інформаційна програма «День».
Золота миля. Змагання із плавання на відкритій воді під такою назвою вперше відбулися на Рівненщині. Участь у запливах на тисячу шістсот п'ятдесят метрів на Білому озері взяло дев'ять команд із Кузнецовська, Рівного, Львова, Нетішина, Житомира, Києва, Кривого Рогу, Луцька та Тернополя. З подробицями наші кузнецовські колеги.
Змагання з плавання на відкритій воді в Україні проводять не так давно. Однак з кожним роком цей вид спорту набуває все більшої популярності. Його засновником в нашій державі є віце-президент Федерації плавання України, олімпійський чемпіон вісімдесятого року Сергій Фесенко. Саме він разом із тренером збірної Рівненської АЕС з плавання Олександром Савчуком ініціювали проведення турніру на Володимиреччині на Білому озері. Захід відбувся за сприяння профкому Д П НАЕК «Енергоатом» та РаЕС.
Змагання по відкритій воді проводяться вже не перший рік. На міжнародному рівні це вже десь, може, років десять-п'ятнадцять. Для того, щоб започаткувати ці змагання тут, на Білому озері, ми вирішили, що це буде золота миля. Ми вже зробили дистанцію, вже стоять буї. Це двісті п'ятдесят метрів в одну сторону, п'ятнадцять метрів розділяє це коло, і двісті п'ятдесят йде на другу сторону. Тобто три кола, це виходить якраз золота миля буде.
Більш детально схему дистанції та правила проведення змагань представники усіх збірних на чолі із Сергієм Леонідовичем обговорили та узгодили попередньо на міні-нараді. Турнір розпочався із урочистого відкриття, на яке завітали представники адміністрації Рівненської АЕС та почесні гості. Вони привітали всіх присутніх із спортивним дебютом та побажали учасникам, цитую, вдалих стартів, прекрасних фінішів і чемпіонських результатів.
Потому розпочалися змагання. Всього у турнірі взяли участь збірні команди РаЕС, Львова, Рівного, Житомира, Києва, Нетішина, Кривого Рогу, Волині та Тернопільської області. Першими стартували ветерани. Із результатом тридцять одна хвилина вісімнадцять секунд дистанцію тисяча шістсот п'ятдесят метрів змішаним стилем подолав Сергій Фесенко. У віковій групі п'ятдесят п'ятдесят чотири роки він посів перше місце. Переможцем групи сорок сорок дев'ять років став представник житомирської команди, чемпіон Європи Ігор Кухарєв. Його результат – двадцять дев'ять хвилин одинадцять секунд. Рекордну швидкість цього турніру показав рівнянин, учасник вікової групи тридцять тридцять чотири роки. шістнадцятикратний чемпіон України, майстер спорту міжнародного класу Дмитро Назаренко золоту милю подолав за двадцять сім хвилин п'ятдесят чотири секунди.
Это мое первое участие в марафонском плавании. Тяжеловато было первый круг, а потом как-то втянулся и легко пошло даже. Поздравляю, во-первых, в очередь организаторов. Дай бог, чтобы как бы это уже вошло в традицию. И оно только все развивалось, развивалось как в плане организации, так и в плане, в плане участников.
Не менш цікавими були перегони дітей, які пройшли наступного дня. двадцять юних спортсменів розділили на три вікових групи. Серед наймолодших перші місця посіли рівняни Олексій Астаф'єв та Влада Мазницька. У середній віковій групі тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий — дев'яносто восьмий роки народження переможці Марина Кирик з Рівного та Богдан Гаврилюк, Кузнецовськ. Серед найстаршої вікової групи найкращі результати показали кузнецовці Олена Кужелєва, Олександра Козлинець, Дмитро Серховець та Олександр Мельник.
Напередодні старту другого кола чемпіонату області з футболу Рівненська «Славія» провела у гостях два контрольних поєдинки. Першим суперником був «Сварог» зі Славути, колектив із Хмельниччини. Хоч і посідає друге місце у чемпіонаті своєї області, на рівних нашому віце-чемпіону протистояти не зміг. «Славія» завдала супернику нищівної поразки сім нуль. Наступний поєдинок рівняни провели у Здолбунові проти Волині. Обидві команди чимало експериментували зі складом, втім, це не завадило «Славії» перемогти три один. Друге коло чемпіонату Рівненської області стартує найближчої неділі.
Подготовка прошла хорошо. Единственное, был недостаток э, в футбольных полях. Так у нас все знают, что в городе мало футбольных полей и был сезон дождей. Поля все залили водой и готовились физически больше. И набираем форму за счет товарищеских игр. Физически ребята готовы, и мы готовы бороться за наивысшие цели.
Я ще раз вітаю жителів Рівного і Рівненщини зі святом і прощаюся до понеділка. Бажаю гарних вам святкувань. Побачимось.